Десята ранку двадцять четвертого серпня. Погруддя українського пророка і поета Тараса Шевченка. Саме тут відбулася прелюдія до основних урочистостей по відзначенню двадцять другої річниці незалежності України. Перші особи міста та громадськість, здебільшого у вишиванках, прийшли цього ранку сюди, аби покласти квіти Великому Кобзареві та вшанувати полеглих за волю України. Після чого до зібрання звернувся міський голова.
Шлях української держави до своєї незалежності був історично довгий і політично складний. І ці двадцять два роки незалежності не лише двадцять два кроки, які пройшла наша держава з моменту проголошення акту про державну незалежність України. Треба було зробити незалежну економіку, українську армію, ввести свою національну валюту, а основне – зміцнити у людей усвідомлення, що ми вже живемо у незалежній державі.
А потім він продекламував Шевченковий заповіт.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Власне, на цьому в урочистостях було взято паузу до вісімнадцятої години, коли вони продовжились на бульварному узвозі. Віталія Сауленка, Нікіта Асташов, Дмитро Сіромаха, Т Р К «Веселка».
двадцять другу річницю з Дня Незалежності України відсвяткувала наша держава двадцять четвертого серпня. За традицією, до цього дня міською владою організовано було низку цікавих заходів. Серед них особливо запам'ятались урочистості на бульварному узвозі. Саме тут з промовою до світловодців звернувся міський голова Юрій Котенко, аби привітати мешканців з головним державним святом.
Шановні світловодці, прийміть сердечні вітання з річницею незалежності України. Нам судилося стати учасником творення новітньої української держави, втілювати у реальність одвічну мрію нашого народу. Це велика честь і відповідальність перед власним сумлінням, родиною і прийдешніми поколіннями. Саме від кожного з нас залежить, якою бути нашій державі, як житимуть наші діти, онуки і правнуки. Ця святкова дата є для нас символом єднання, відправною точкою в процесі переоцінки наших ідеалів і орієнтирів розвитку державності. Бажаю міцного здоров'я, особистого щастя, добра і благополуччя в родинах. Нехай день прийдешній несе вам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови нашого рідного дому, ім'я якому Україна.
Обов'язковим традиційним заходом став парад вишиванок. Світловодці, як дорослі, так і діти, залюбки перевдяглись у національне вбрання, адже це святиня українського народу. Також нагадаємо, що здавна вважалось, що саме барвисті вишиті сорочки мають закодовані прадавні знаки-символи на здоров'я та на добробут, які особливо активізуються у святкові дні. Тож недарма наші пращури з особливістю ставились до вишиванок. А от в тому, що наші земляки люблять свою країну безмежно, ми переконались, поспілкувавшись з ними.
За все, за її мову любимо, за чарівну красу, за людей любимо, за все любимо.
За все.
За все.
За ее народ. Э, ну, <laughs> За то, что э, он, э, ну, как сказать, благодарный, открытый душой.
Хіба тільки треба дуже любити країну, щоб бути, так сказати, одіти вишиванки. По-перше, це практично, Х Б, так сказати. По-друге, це красиво. Предки ж не були такі в нас дурні, що так, так сказати, не розуміли всій красі. Ну, так що, так сказати, будьте добре. Країну можна любити, про це дуже багато говорить.
А просто за це треба відчувати, просто жити і відчувати, що ти народився. Ми ж, бачите, вже певний вік маємо. Має, мали свій час можливість бути, жити в Москві, в Петербурзі. Ну, ми щось тут вибрали. У мене були пропозиції в армії свій час, остатись в армії. Ну, це чита. Як пам'ятаю, що ці яблука, оце сонце, а ця вода. Ну, це Україна. Просто одним словом, це Україна.
Телерадіокомпанія «Веселка» від усіх світловодців дякує організаторам за відмінну підготовку концертної програми і за піднесений настрій у святковий день. Альона Зозуля, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Електроенергія в домі – це благо, до якого ми звикли і навіть не уявляємо життя без неї. З розвитком сучасних технологій бурхливо розвивається новаторство побутової техніки, яка нерідко є надпотужною. І неекономно витрачається електрика, ба більше, кімната, нашпигована без міри різним електричним начинням, яке безконтрольно працює, може бути навіть небезпечною.
Из-за того, что сеть, особенно внутридомовая, перегружается, вот, она не рассчитана. Сейчас каждая квартира начинена таким количеством электроприборов, что раньше об них и речи не было. Это и кондиционеры, это и ВЧ-печи, это и холодильники, это стиральные машины, в которых также происходит подогрев воды, а подогрев воды там большие, нагревая, большие мощности на нагревательные элементы. Поэтому квартирные проводки зачастую являются очень перегруженными. И при строительстве, при монтаже этих проводок такая нагрузка не учитывалась как в многоквартирных домах, так и в домах частных лиц.
Раніше розрахунки велися з урахування три кіловати на одного споживача. Зараз же ця потужність перевищує п'ять, а іноді й десять кіловат електроенергії. Тому експлуатація внутрішньобудинкових мереж із-за неспрацювання приладів захисту може призвести до пожежі.
Увеличение мощности сейчас, оно разрешено только после получения технических условий, после соответствующей реконструкции электропроводки по этим техническим условиям, составления проекта. Это все сопряжено со значительными, скажем так, денежными растратами.
Прислухайтеся до порад спеціаліста і, можливо, саме зараз, вимкнувши один електроприлад, ви не лише зекономите електроенергію, а й уникнете перевантаження мережі.
Всенародні свята, мабуть, для того й придумали, аби весь народ міг відпочити та проникнутися духом тематики. Організатори свята подбали про культурну та розважальну програму. На День Незалежності підготували концерт, молодіжну дискотеку та виїзну торгівлю на найпопулярнішому місці міста – бульварному узвозі. Та чи вміє наш люд відпочивати по-людськи? Дивіться самі.
Чи це мені Господь дав, чи свята Варвара, коло мого столу гості, які ми бажали. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро. Оце мені Господь дав і свята неділя, коло мого столу гості, які ми хотіли. Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте, хто покаже в чарці дно, тому щастя і добро.
Як нам стало відомо від керівництва управління житлово-комунального господарства, купи бруду після веселих відпочивальників прибрали працівники приватного підприємства «Бубко». Олександр Салієнко, Людмила Коршенко, Ганна Лобачова. Виникає питання, чому приватні підприємці, яким дозволили торгівлю, не потурбувалися про бодай пакети для сміття?